Друзі, всім привіт! В цьому відео я хочу розповісти, на що варто звернути увагу при виборі старого будинку в передмісті чи селі. Якщо ви вирішили поїхати із шумного міста і перебратися в передмістя, то перед вами наступив етап переглядів та підбору будинку. Обов'язково подивіться це відео, щоб зекономити собі нерви, гроші та час. І ось уявіть, що ви вже знайшли будинок, який дуже сильно вам подобається. Він весь такий гарний, навколо неймовірна природа, і ви вже дуже сильно хочете його купити. Але не спішіть, тому що все може бути не так райдужно, як виглядає з першого погляду. І ось основні пункти, на які точно варто звернути увагу. По-перше, це, звичайно, вам дуже детально треба перевірити всі основні конструкції. Це фундамент, це стіни, це покрівля. Е, почнемо з фундаменту. Якщо на фундаменті вже є тріщина, то це дуже велика проблема, і я вам не рекомендую покупати цю будівлю, тому що цю проблему майже неможливо вирішити. Е, треба також дуже детально перевірити стіни на наявність тріщин або грибка, або плісняви. Також, звичайно, вам потрібно перевірити дах, тому що якщо дах протікає, вам потрібно буде його ремонтувати або перекривати повністю, наприклад, метал знімати, тобто демонтувати існуючий шифер або металочерепиці і класти нову. І, звичайно, це все додаткові гроші, додаткові витрати, на які, можливо, ви не розраховували. В такій ситуації краще всього буде запросити спеціаліста, який знайде вам всі недоліки цього будинку, складе приблизний прорахунок, скільки можуть коштувати всі ремонтні роботи, які обов'язкові. Тому що, наприклад, якщо криша тече, покрівля, це не можна залишати просто так, тому що далі ця вода йде вниз, у вас буде з'являтися грибок на стінах, і це дуже-дуже велика проблема. Також вам треба звернути увагу на існуючі вікна. Це дерев'яні старі вікна або це металопластикові, тому що якщо це дерев'яні старі вікна, скоріш за все, вони будуть дуже сильно пропускати тепло і пропускати холод ззовні всередину.
Тому це також дуже-дуже важливо. Далі вам потрібно проаналізувати інженерні системи, чи є опалення в цьому будинку, яке це опалення, це газове опалення, це електричне опалення, можливо, це будинок без опалення, в якому просто стоїть пічка посередині. Тому що часто дуже продають е, старі приватні будинки, але по факту це дачні будинки, в яких взагалі немає ніякого опалення. І більш того, іноді ці будинки навіть не підключені до газу. А підключення території та будинку до газу – це інша доволі багатовартісна послуга. Тобто ці всі моменти треба враховувати, чи є там опалення, наскільки воно сучасне, чи взагалі, якщо воно є, чи працює воно. Також, звичайно, потрібно дізнатися у власника, чи є в будинку центральна каналізація, центральне водопостачання. Якщо цього нема, то потрібно, щоб була септик, яма, е, скважина. Е, Якщо скважина є, чи взагалі працює вона, е, не вийшла вона із строю, е, або її, наприклад, взагалі немає, і вам потрібно буде своїми силами та коштами бити скважину. Тобто це все витрати, можливо, на які ви не розраховували, бо багато клієнтів просто купляють будинок і думають, що вони, вони в ньому зараз почнуть жити. Але до того, щоб туди взагалі заїхати, можливо, потребується дуже багато ремонтних робіт. Наступним пунктом буде перевірити будинок юридично. Звичайно, перед купівлею будинку потрібно перевірити всі документи на будинок та на території, право власності на будинок на території. Потрібно дізнатися, яке цільове призначення території, тому що якщо в майбутньому ви захочете будувати там новий будинок, не на всіх територіях можливо це робити, і це треба перевіряти. Також важливий пункт – перевірити, чи немає боргів від попередніх власників. Ці всі пункти краще проходити з юристом або спеціалістом по нерухомості, тому що в них є дуже великий досвід, вони чітко знають, по яким пунктам потрібно піти, щоб не потрапити в халепу. Наступний пункт – це інфраструктура. Чи задовільняє локальна інфраструктура ваші потреби? Чи є поряд із будинком магазини продуктові, дитсадки, школи, будівельні магазини, Те, чим ви користуєтесь кожен день. До речі, також дуже важливий пункт, чи є там мобільний зв'язок, тому що він може дуже погано ловити. І тоді можна купити, наприклад, підсилювач мобільного зв'язка, але не у всіх випадках. Але це також буде коштувати грошей. Чи можна туди провести інтернет, якщо це прям глуш-глуш, так сказати. Звичайно, це дуже-дуже важливі пункти, по яким ми пройшлися. І якщо ви вирішили купити будинок в селі або в передмісті, і вам потрібна допомога із підбором будинку, із узаконенням, із переплануванням, із ремонтом, із аналізом е, цілісності будинку перед купівлею, ви можете звернутися до мене, і моя команда із радістю вам допоможе на всіх етапах. Тож, друзі, став вподобайку, підписуйся на канал і до зустрічі в наступних відео.